Це територія Чорних озер, що розташовані поблизу вулиці Єнківської в Ужгороді. 11 лютого тут зібралися жителі сусідніх будинків.
Тут живу із 2011 року, по Янківській вулиці. Коли ми прийшли сюди жити, правда, тут не було ні одної ще забудови, було все зарослі такі, і я любила туди ходити, любувалася тим озером, на якому дуже багато пташок. Там сиділи лебеді, водяні курочки, багато качок. Тут дуже рідкісні пташки водяться, це рибалочки, вони такі похожі на попугайчиків. От дивіться, на даний момент, на сьогодні, що се створило.
Ярина Янцо розповідає, чому до цього тут їздили вантажівки.
І коли почали возити, засипати ті озера, почали по Янківській їздити багато камазів. А ви розумієте, ця глина вся по дорозі. І вони, коли дощі, значить болото, а коли сухо, пиль. І в нас така, як сахара вийшла. Ну і ми так всі вийшли, почали протестувати проти того. Ну і тут добилися з допомогою депутата міської ради Качура, що убрали ті КАМАЗи і пустили їх сюди. Ну, вже домовилися з тими перевізниками. І вони їх пустили сюди. І вони якось їздили, їздили туди, засипали, і якимось чином почали засипати тут.
Цього тижня буквально мешканці скидують у групу по Єнківській вулиці, що відбувається засипання Чорного озера. Телефонував керівнику поліції Олегу Віталійовичу Янчинському. Я як депутат звернувся з усною заявою про те, що засипається сміттям водойма, на що він одразу відреагував, відправив сюди оперативну машину, вона приїхала. Я зателефонував представнику цієї фірми, з якими ми там говорили, які робили об'їзд. Він сказав, що вони озеро не засипають. Після цього знов люди знімають на другий день і відео скидують у групу, що знов продовжується активно засипання озера.
Віктор Качур каже, знову зателефонував до поліції.
Пішов уже і в міську раду, всі профільні департаменти, всі були тут. На це приїхала і поліція, але поліція вже залучила до себе екологічну інспекцію, залучила обласну. Вони приїхали всі сюди і на це красиво якраз не встигли повідомити, приїхали дві машини. Одна була з ґрунтом, а одна була просто сміттям, просто сміттям. І вони красиво хотіли туди висипати. Після цього мені Олег Віталійович скинув про відкриття кримінального провадження.
За фактом засмічення водойми в обласному центрі Закарпаття у поліції відкрили кримінальне провадження. Цю подію кваліфікували за частиною першою статті 242 Кримінального кодексу України, тобто йде мова про порушення правил охорони вод. Вчора разом із залученням фахівців Тобто екологів, було проведено нашими слідчими огляд місця події, було задокументовано всі сліди злочину таким чином. Зараз буде призначено ряд необхідних експертних досліджень, в якому так само нам допоможуть фахівці, екологи, і буде встановлюватися причетних до цих дій, тобто діянь, точніше, осіб.
Сьогодні було написано Штефаньом і мною у прокуратуру також, щоб прокурор міський взяв це особисто під контроль, це питання. Сьогодні звернувся ще з одним, з інвентаризацією і паспортизуванням усіх водних водойм міста Ужгорода. Причому негайно, щоб мер дав доручення це зробити. Подальші наші дії – це однозначно, ну, мешканці налаштовані прийти на сесію 20 лютого, буде сесія, на якій ми сформували проект рішення і спільно з Валентином Штефаньо, і Олександр Волосянський нас підтримував. Це стосовно мораторію на детальні плани територій, тому що один з детальних планів, який йде на сесію, це детальний план і цієї території.
І у наші такі вимоги, щоб ви почистили, от що наробили, щоб ви почистили то озеро, посадили, засадили цими вербами, щоб укріпити береги, бо саме краще укріпляє верба, щоб і тіньок був, і щоб і для пташок було, от щоб облагородити, що навіть би зробити як зону відпочинку навколо озера.
10 лютого на Фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради написали, що їхні представники виїжджали на місце, де зафіксували факт завезення ґрунту технікою. Також у повідомленні йдеться, що наразі над цим питанням працюють представники управління контролю за благоустроєм та дотриманням правил дорожнього руху у частині стоянки та зупинки, а також представники департаменту міської інфраструктури, управління містобудування та архітектури, працівники земельного відділу.
Дана земельна ділянка належить місту, ніхто ніяких дозвільних документів щодо вивозу ґрунту не надавав, ніякі департаменти міської ради і управління. Міська рада створить комісію, зафіксує ці всі матеріали, що там будуть зафіксовані, і буде направлено, напевно, або в поліцію, або в прокуратуру.
Олег Боршовський каже, на цьому місці планували зробити.
Місто запланувало, у нас і навіть по детальному плану мало бути там то озеро, просто воно має бути впорядковане. Крім того, ми мали місто взяти на свій баланс дану територію і зробити паспорт водного об'єкту, зафіксувати, що тут дійсно озеро. Ніяких документів на дане озеро не було зроблено, тому треба дане питання підняти.
Ми знову звернулися за коментарем до міської ради, аби дізнатися, які рішення прийняли щодо звернень, які надіслали депутати щодо Чорних озер. Наразі чекаємо відповідь. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.